Вода у кранах рівнян стане чистішою. Усе завдяки установці, яку для знезараження води встановив у себе Рівнеоблводоканал. Вона виробляє речовину, яка робить питну воду більш безпечною для містян. Раніше такий реагент водоканал купував у іншої компанії. Нині має змогу виробляти його самостійно. Більше деталей у сюжеті.
Принцип роботи цієї установки полягає в тому, що сольовий розчин проходить через електролізер, відповідно утворюється водень, який видаляється назовні, і безпосередньо реагент гіпохлорит натрію, який накопичується в резервуарі і подається вже насосами-дозаторами у резервуар чистої води. І далі вже, далі вже на споживача.
Якщо коротко, то увесь цей процес спрямований на те, щоб вода в оселі рівнян потрапляла уже чистою та знезараженою. Раніше реагент гіпохлориду натрію водоканал купував у іншої компанії. Нині він має уже свою установку, яка виробляє речовини для знезараження води.
Якщо брати по кількості знезараження всієї води, у відсотках де десь від восьми до десяти відсотків знезаражується якраз такими методами, от як гіпохлорид натрію або діоксид хлору, є такі також напрямки. В основному це все-таки рідкий хлор.
І установок, які виробляють гіпохлорид натрію, у Рівному дві.
Одну установку ми поставили в двадцять першому році за рахунок коштів обласного бюджету. Вона нам покривала невелику частину. І потім шукали грантові програми, і якраз Словацька асоціація водоканалів допомогла нам виграти цей грант. І сьогодні ви бачите результат реалізації цього проєкту. Тобто це дасть змогу нам на шістдесят відсотків забезпечувати потребу саме безпосередньо виробляючи гіпохлорид в місті Рівному.
Решту потреби в гіпохлориді натрію водоканал, як і раніше, змушений буде докуповувати. Однак там сподіваються, що невдовзі місто зможе у достатній кількості самостійно виробляти цей реагент.
Надію, що ми знайдемо ще якісь варіанти, щоб отакі дві станції ще побудувати в Рівному і повністю закрити потребу міста Рівному в гіпохлорид.
Встановлення такої установки, особливо в умовах війни, є надзвичайно важливим для міста. Фактично, підприємство на місці може виготовляти продукт, який є дефіцитним на території України. А ще установка є якісною та енергоощадливою.
Всього-навсього дев'ять кіловат споживає установка за годину роботи. Також використано для оздоблення приміщення вторинний пластик. Фактично, дбаючи про майбутнє і застосовуючи всі методи і механізми сталого здійснення робіт.
Коштує такий проект трохи більше двохсот тисяч євро. Частину коштів виділив водоканал, решта – грантова підтримка від словацького уряду та інших партнерів. Ольга Данілюк, новини Рівного.